В переддень дня народження Григорія Сковороди Радіо Сковорода оголосило флешмоб пригоду «Проживи день, як Сковорода». Прокинься вдосвіта, не їж риби та м'яса, послухай музику, бажано класичну, скуштуй пармезана і напросися до когось у гості. Ми долучаємось до цього флешмобу і завітали в гості до Марти Іванівни Демчик.
Напевно, виконали не всі пункти, але один виконали точно, тому що ми давно вже з вами хотіли зустрітися, і я повинна була піти в гості до вас, але так склалася доля, що ви прийшли в гості, в гості до мене.
Що ми прийшли в гості до вас.
І, на мій погляд, це дуже знаково, що саме сьогодні, напередодні трьохсотріччя з дня народження Григорія Савича Сковороди, у стінах нашого Ужгородського університету ми зустрілися з такого гарного приводу і можемо поспілкуватися, поговорити про нашого філософа, педагога, перекладача, поета, байкаря. І цей перелік можна продовжувати нескінченно, та який став своєрідним, своєрідною ознакою, символом української культури, української нації, українського духу, що дуже важливо у такий нелегкий для нашої держави час.
Нескінченний, да. Я би ще додала один пункт до цього флешмобу – розмови на вічні теми. Так? Хто як не Сковорода спілкувався з філософами і хто, як не Марта Іванівна, нам розкаже про це.
Так, так, так.
Ким є для вас Сковорода?
Для мене Сковорода є насамперед надзвичайно потужним вченим, дослідником світової літератури і передусім літератури античності, яка займає у творчості Сковороди, у його літературних, у його філософських творах величезне місце. І це не випадково, адже ми добре знаємо, що Сковорода, який навчався у Києво-Могилянській академії, добре був знайомий з творами античних філософів і Платона, і Сократа, і Цицерона, і Аристотеля, що він надзвичайно добре знав творчість таких антиків, як Гомер, Овідій, Плутарх, і Лукіан, і був одним з перших українських перекладачів, що переклали твори античних поетів, драматургів, мислителів на нашу рідну мову. І коли ми говоримо про Сковороду, то, можливо, необхідно почати з початку античної літератури, з того, як він сам звертається до античності. Ми добре знаємо, що античність починається з міфу і міфології, і постаті міфологічних богів, богинь, хтонічних створінь, героїв, міфів займають у, у Сковороди чільне місце. Ми зустрінемо і Зевса, і Юнону, і Геру, і Тантала, і Сирену, і багато-багато інших, як я вже казала, античних міфологічних персонажів. Коли ми говоримо про те, як Сковорода звертається до античних, античної міфології, то необхідно зауважити, що йому надзвичайно близькими були постаті античної богині мудрості Софії, і до неї він звертається у діалозі «Розмова про премудрість» і каже, щоб зрозуміти, в чому полягає істина існування людини, її життєве кредо, необхідно звертатися до Софії, до матері доброти і ладу у суспільстві, і що саме у цьому полягає істина. Надзвичайно близькою до розуміння Сковороди є також постать Астраї, давньогрецької богині справедливості, яка за античною міфологією існувала ще за часів Кроноса, і вона була улюбленою богинею серед щасливих людей золотої доби людства. І у своїй притчі «Убогий жайворонок» Сковорода звертається до постаті Божої Діви Астраї, яка у давні часи завітала в Україну, тому що дізналася, що на цій благословенній землі царює дружба, благочестя, і господарі, до яких вона зайшла у дім, почастували її яєчнею та ячмінною кутею з маслом. І з того часу, як пише Сковорода у своїй притчі, саме ці страви стали традиційними вітальними стравами в українському домі і в українській родині.
Григорій Сковорода також надзвичайно цікаво тлумачить традиційні міфи про Нарциса, про Актеона, про Фаетона. При цьому він звертається до метаморфоз Овідія, але зовсім по-інакшому, ніж Овідій, розглядає цих відомих міфологічних героїв. І для прикладу український філософ дуже цікаво ставиться до постаті Нарциса або Наркіса, як він його називає, юнака, який вперше, як ми знаємо, побачив своє відображення у чистій воді струмка. І якщо ми звикли вважати, що Нарцис – це втілення егоїзму, це втілення самозакоханості, то для Григорія Сковороди Нарцис є символом самопізнання людини, відкриттям людині, людини самої себе, найпотаємніших куточків своєї душі. Коли ми говоримо про звернення Григорія Сковороди до античності, то необхідно зупинитися на тому, як він сам пише про повагу і любов до цього періоду. Так, у листі до свого учня Михайла Ковалинського Сковорода зауважує: «Май на увазі, що найкращим доказом твоєї любові до мене буде твоя любов до грецьких муз. І якщо тобі дорога наша любов, то знай, що вона буде тримати до тих пір, поки ти будеш шанувати доброчесність і еллінську літературу». І свою повагу до еллінської літератури Григорій Сковорода знову ж таки виявив, звернувшись до жанру байки. Як ми знаємо, батьком байки називають давньогрецького байкаря Езопа. І батьком байки на Україні так само називають Григорія Сковороду, адже він звернувся до цього жанру в умовах відсутності національної традиції їх написання. І для створення своїх оригінальних творів він передусім звертається до відомих езопових сюжетів байок. У своєму листі, присвяті до перших п'ятнадцяти байок, поет вказує на те, що до цього жанру зверталися Сократ та інші філософи, і зазначає, що цей потішний та фігурний ряд писань був найкращий для стародавніх мудреців. Всі вони активно послуговують традиційними байкарськими сюжетами для підкріплення своїх етико-філософських теорій, використовуючи їх як матеріал для аргументації у публічних промовах.
І байки Григорія Сковороди переважно оригінальні, але як людина, як я вже казала, величезної культури, він творчо осмислює, переказує на українському ґрунті міжнародні баєчні сюжети. І в деяких своїх байках він прямо посилається на античного байкаря Езопа. Так, наприклад, у байці «Галка та інші птахи» він пише: «Чи недостеменні езопові граки, котрі вдягаються в чуже пір'я». Ще одна байка «Собака і вовк» перегукується з езоповою байкою «Вовки й собаки». І в ній Сковорода вживає відоме прислів'я «Бог веде схожого до схожого». І подібні слова є у Гомеровій Одіссеї, подібні слова ми зустрінемо у поетиці Арістотеля. І таким чином Григорій Сковорода, продовжуючи традицію Езопа, силу байок, тобто мораль своїх творів, зводить до таких основних положень: прославляння людських чеснот, скромний спосіб життя, вміння задовольнятися малим, сповідування ідеї слідування своїм природним нахилам, просвітительства та дружби. І, повторюючи знову вище сказане, саме Григорій Сковорода фактично заснував національну традицію українського байкарства. Коли ми говоримо про звернення Григорія Сковороди до античності, то знову ж таки повертаємося до того, що він надзвичайно добре був знайомий із жанрами і творчістю античних філософів. І український філософ досліджує твори таких античних мудреців, як Епікур, Сократ, Платон, про яких я вже згадувала. І твори Сковороди рясніють афоризмами з діалогів Платона. Наприклад, на думку Платона, вища несправедливість полягає в тому, щоб здаватися справедливим і не бути ним. Або деякі, як говорить Сократ, живуть, щоб їсти і пити, я ж навпаки. Або ж, наскільки вірне те, що сказав Платон, немає нічого приємнішого, ніж слухати істину.
І розроблену Платоном форму діалогів успадкував давньогрецький поет-сатирик Лукіан. І він був одним з улюблених авторів Григорія Сковороди. І саме Сковорода був одним з перших на Україні, хто почав перекладати діалоги Лукіана і активно ввів у свою творчість жанр діалогу. Крім жанрів діалогу, Григорій Сковорода активно звертається до жанрів оди, яку, як ми добре знаємо, започаткував ще один надзвичайно відомий, так, давньоримський поет золотої доби Горацій. І знову ж таки твори Горація були високо поціновані в Україні. Їх вивчали у братських школах, у Києво-Могилянській академії. На Горація посилається Феофан Прокопович у праці «Поетичне мистецтво». І Григорій Сковорода звертається до творчості відомого римського поета. Так він перетолкував, як він пише, малоросійським діалектом оди Горація. Зокрема, гораціанські мотиви звучать у збірці «Сад божественних пісень», і вони надзвичайно суголосні і способу життя, і філософії самого Григорія Сковороди, і для нашого мандрівного філософа. Горацій – це мудрець, який нехтує славою і багатством заради пізнання, знову ж таки, істини, заради пізнання самого себе, заради того, щоб задовольнятися малим і знаходити у цьому житті красу у найменших її проявах і ту золоту середину, про яку так само писав наш український поет. Окрім творчості Горація, надзвичайно імпонує Григорію Сковороді творчість ще одного, можливо, не такого відомого, але тим не менше дуже знакового для античності поета Теокріта, який започаткував у античній та й світовій літературі такий напрямок, як буколічна література і такий жанр, як ідилія.
І в українській поезії буколіка не набула помітного поширення, але Григорій Сковорода вводить дуже активно буколічні мотиви у свою творчість. І коли ми читаємо його вірші о селянський, любий, милий мій покою, то в них надзвичайно активно звучать ідилічні мотиви буколік Теокріта, буколік Вергілія та селянських поезій Горація. Викладаючи у Харківському колегіумі, Григорій Сковорода зі своїм вихованцем, про якого я вже сьогодні згадувала, Михайлом Ковалинським. І в цьому листуванні він постійно посилається на ще одного надзвичайно відомого поета, філософа давньої античності Плутарха, який був автором широко відомих порівняльних життєписів. Він написав п'ятдесят біографій надзвичайно відомих людей давньої Греції і давнього Риму і був прикладом для філософських поглядів Сковороди. Михайло Ковалинський просить свого вчителя Сковороду дати поради щодо майбутнього життя і становища, особливо щодо того, з якими друзями варто підтримувати зв'язки. І Григорій Сковорода відповідає: в друзях повинні бути книги перш за все, так само, як про це пише у своїх діалогах Плутарх. На початку листопада тисяча сімсот шістдесят другого року Григорій Сковорода знову пише Михайлові: «Мене надзвичайно порадував наш Плутарх, як він описує дружбу. Наведу тобі його слова: як монету, так і друга слід випробувати раніше, аніж він буде потрібний, щоб пізнати його не після того, як ми постраждали. Треба мати досвід у розпізнанні підлесника, щоб не зазнати неприємностей. Інакше ми опинимося в становищі тих, хто скуштував отруту, нарешті відчув, що вона смертельна». У тисяча сімсот дев'яностому році Сковорода перекладає Плутархову книжку про спокій душі. І тут ми знаходимо ті точки в яких суголосні і Плутарх, і Сковорода. Наприклад, різні людські пристрасті дають знати, що в серці нашому живуть два вічно текучі джерела. Із цього тече неспокій, а із другого спокій. Таємницю прадавні богослови затінили оцим ворожінням. Там у Бога біля порога дві бочки стоять. Одна з добром, друга зі злом. Так думали Плутарх і Сковорода. Обидва вважали, що таємниця ця розкривається у глибині серця кожної людини. Обидва наслідували принцип «пізнай себе». І далі Плутарх радить, як пише, повторюючи слова давнього античного поета Григорій Сковорода: «Ні пишний дім, ні царський рід, ні тисячі золота й срібла не дасть серцю спокою, а лиш єдина й милосердна совість. Вона то є всередині нас джерелом усіх чистих і чесних наших справ, що породжує якусь святу зарозумілість і безстрашність, відкриває сердечному оку солодке дзеркало пам'яті, в якому бачимо нашу тверду надію, що наш, нас зміцнює. І, поринаючи у світ образів, створених Плутархом, ми слідом за українським філософом Григорієм Сковородою повторюємо його пророчі слова. Ці пророчі слова наш філософ сказав про твір великого грека. Але ми сьогодні можемо сказати ці слова про творчість самого Григорія Савича Сковороди. Премудрість не вмирає.
Дуже цікаво, ми дійсно прожили сьогодні день як Сковорода в діалозі з античними мислителями, богами, поетами завдяки нашій Марті Іванівні Демчик. Дякую вам.
Дякую дуже гарно.
<laughs> До нових зустрічей!
Дякую.